Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте, я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, усміхаюсь людям, зичу їм добра. Доброго дня! Ану, подивись, будь ласка, на картинки. І скажи мені, що тут зображено, і назви всі предмети, які літають. Що тут вміє літати? Олександрочко, подивись, що вміє літати? Ти мене чуєш? Що вміє літати на картинці? Подивись.
Бабочка.
Метелик, так, ще що?
Стрекоза.
Так, бабка. Ще.
Гороб.
Горобчик.
Горобця.
Синичка і літак. Так, вони всі літають, так? Літак, метелик, бабка, горобець, синичка. Скажи, а це що, птахи?
Кролик.
Хто тут птахи? Назви мені птахів.
Бабочка. Стрекоза.
Птахів. Горобець і синичка птахи. Метелик і бабка комахи, а літак транспорт. Рівняй мені, будь ласка, синичку і зайця. Що є у синички і що є у зайця? Подивись, що є у зайця? Скільки лап у зайця? Олександра, скільки лап у зайця? Порахуй, будь ласка, скільки лап у зайця? У них однакова кількість у синички і у зайця чи ні?
Олександра, давай порівняємо зайця і синичку. Скільки лап у зайця?
Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. А скільки лап у синички?
Два.
Дві. У зайця що? Шерсть, а у синички пір'я, так?
Да.
У зайця крила є? Олександра, у зайця є крила?
Да.
У зайця є крила, він що, літає? У нього є великі довгі вуха, короткий хвіст. А у синички дзьобик, пір'ячко і крильця. Подивіться уважно, оце будова пташки. Подивіться, у нас є, бачите, голова, дзьоб, очі, крила, хвіст, лапки, тулуб. Так вбудована пташка. Подивіться на картинки, чи всі пташки зимові, зимують у нас, чи відлітають до теплих країв. Знаєте, які пташки відлітають до теплих країв? Олександра, хто відлітає до теплих країв? Такі, які відлітають, дивись, подивись, це шпак, соловей, жайворонок, зозуля, лелека, ластівка, журавель, гуси. Вони відлітають до теплих країв і їх називають перелітні. А ось ці птахи у нас зимують. Це синичка, горобець, голуб, ворона, сова, сорока, дятел, снігур, коли у них холодно, він до нас прилітає, а також щиглик.
Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Ця пташка невеличка називається синичка. Які ноги заввишки, такий ніс завдовжки, хату на хаті має, жабам рахунок знає. Про кого ця загадка? Хто хату на хаті має? Лелека. Вони будують свої гнізда на хатах. Вони прилітають, і хазяїва іноді самі допомагають, щоб було гарне гніздечко. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Хто це? Це дятел, який лікує дерева. Його називають. Да? Так, хто лікує? Сіра пташка на лужку нам кує ку-ку, ку-ку. Та погану звичку має, яйця в гнізда підкладає. Ця матуся вередуля, називається зозуля. Ось така пташка зозуля. Спереду шильце, ззаду вильце, швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Яка пташка гніздо будує у нас під дахом? Це ластівка. Ось так вони будують свої гніздечка і там виховують своїх, вигодовують своїх пташенят. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Хто збирає жабеняток на болоті? Яка пташка?
Горобця.
Журавель. По дворах стрибає, крихти збирає, ростом він маленький, сірий чепурненький, справжній молодець. Хто він? Хто в нас живе у дворі? Крихти збирає?
Лисиця.
Горобець. Ану, відгадай і назви.
Горобця.
Де тут які пташки перелітні? Які відлітають до теплих країв? Назви мені, будь ласка. Дятел відлітає чи зимує?
Піца.
Зимує. А ластівка? Ластівка відлітає. Горобчик зимує чи відлітає?
Горобчик зимує, жайворонок відлітає, журавель відлітає і зозуля – це перелітні птахи. У нас тільки залишаються дятел і горобчик. А тут які пташки у нас відлітають? Це соловейко і лелека. А інші пташки зимують. Це щиглик, це сорока, сова, снігур. Ну що ж, молодці. До побачення.
До побачення.